Проживши стільки років, їсти, спати <laughs> і отак вчиняти потім з людиною. Ну, якби це людське життя, і не можна взяти його тако просто зімняти і викинути, ну, що це сміття, розумієте? Ну, це жива людина. Ми познайомилися в 90-му році. Прожили 30 років, з 90-го року, в 91-му в січні у нас було весілля. І жили однією сім'єю, я, мій колишній чоловік і його батько. Хороші були стосунки, добре жили, да. Ну, не хотів працювати на когось, то якби всі, ну, витрати більше я працювала на двох роботах, жаліла його, то він там то больний, то ще такі різні питання були. Характер трошки такий, але ж то чоловік, жінка повинна бути смиренна. Потім батько хворів, то я опікувалась батьком, був доглянутий, <laughs> стригла, мила, брила, все робила. Як лялька був. Помер він в 12-му році,
Це 56-річна Світлана Пастушенко.
майже рік.
Вона стверджує, що 3 роки систематично зазнавала приниження, погроз, образ, психологічного тиску, була обмеженою у доступі до житла та користування ним.
Заяви про виконання виконавчого завдання. Мені вже сказали, якщо я не взяти до сім'ї, то я звернення до виконавця.
Світлана постраждала від психологічного та економічного домашнього насильства.
Я дуже довго не могла отримати. Приблизно в 2017 рік він змінився, чоловік. Всім недовольний, подразнення, такі всякі. Ну, я замітила, що там є жінка. Ось, але тою жінкою виявилась моя колега по роботі. Півроку я тільки здогадувалась, а потім я 2,5 роки знала. І я оце все трималась, отако, знаєте, ну, взяла, ну, з ким не буває. Я так віднеслась. Але оскільки вже це було 3 роки, мені стало нестерпно, боляче, і воно тільки по наростаючій йшло. То я собі вирішила, ну раз в них це серйозно, то значить хай так буде. І я йому в 19-й рік, жовтень місяць, я йому на кухні все висказала. У нас виник такий конфлікт, і я пішла в цю кімнату спати, тому що там дві кімнати, там спальня, там комп'ютер, і він завжди шумів, а тут було затишно.
Кімната, в якій затишно, це єдина кімната в будинку, якою нині користується жінка. Ми розмовляємо зі Світланою в цій самій кімнаті. На вулиці початок листопада. За вікном 2 градуси тепла, а в кімнаті 10. Протягом двогодинної розмови доводиться час від часу робити паузи, щоб порухатися і зігрітися.
Скільки часу вже живете без світла, без води, без...
З 12 квітня цього року, без газу, світла, води. Обрізав ось там лічильник, в щитку є напруга, а ну, від'єднав просто, щоб не користуватися. Він став робити все, щоб людина не витримала і пішла звідси.
Дюнь,
Все, я тобі сказав. Буде рішення суду, будеш включати. Нема рішення суду, нічого ти тут включати не будеш.
Я не хочу визивати поліцію. Май на увазі.
Визивай.
Я заплатила за світло. Ти бачив по квитанціях.
Я не бачив по квитанціях.
То я тобі покажу, якщо хочеш.
Нехрен тут включати нічого.
Я за світло заплатила.
Зараз буде поліція тут.
Визивай. Це фонарь, да, від сонячного цього заряджається, ставлю його зараз так на вікно, приходжу, то можна буде зразу щось це чуть-чуть. Ну і оце сам краще гріє, отакий звичайний глиняний, придумала все сама. Таке. Ця штучка нагрівається і тут дирочки, воно таке. Колись хотіла все, щоб була романтика, знаєте, <laughs> а зараз тільки цієї романтики.
Після того, коли Світлана зізналася чоловіку Леоніду, що знає про іншу жінку, її життя, каже, перетворилося на щоденну боротьбу.
Я дуже довго не могла попасти в будинок, дзвонила в дзвінок, стукала. Ось неодноразово. Він приходив з недовольством, так відкриває з психами. От, і каже, чого ти сюди ходиш, тебе тут ніхто не жде. Ну, довго так якби продовжувалося, потім вже я одного разу не витерпіла, і це був січень місяць 20-го року, я викликала поліцію. Я дуже плакала за це, що я терпіла дуже довго.
Вперше жінка викликала поліцію в січні 2020 року. Через місяць знову звернулася в органи правопорядку.
Ну, я пішла, написала заяву, що виносить. Я пішла на роботу, приходжу, немає пральної машинки. На другий день прийшла, нема унітазу виніс. Приходжу, нема ванни. От, потім десь вони приєднали її до якоїсь справи, якби за один раз там ну, якийсь штраф заплатив, але ж нічого й не повернув. Коли він готувався до розірвання шлюбу, оце він став все виносити.
Зі слів Світлани, Леонід виніс все, що було поза межами кімнати, в якій вона жила. Кімнату жінка згодом почала замикати на ключ. Без кухні, без тепла, без ванної кімнати та без води Світлана далі продовжувала жити у будинку в той час, як колишній чоловік жив у літній кухні зі справними комунікаціями.
Я мусила йти на роботу, бо в хаті пекло, бо я сиділа в місті на лавочці, поки вже не йти додому, бо не було де дітися, бо він просто знущався. У 20-му році, в лютому місяці, я не могла дочекатися до ранку, плакала, бо дуже було холодно в цій кімнаті, хоч це сама тепла кімната в будинку.
В лютому 2020 року Леонід подав заяву на розірвання шлюбу. В травні Пастушенків розлучили. Колишнє подружжя продовжувало проживати в одному дворі.
В період розірвання шлюбу Світлана звернулася до Рівненського міського суду, щоб визнати своє право користування та проживання в будинку, в якому вона прожила 30 років, та право спадкування, оскільки понад рік опікувалась смертельно хворим свекром. 5 жовтня 2022 року набрало законної сили рішення Верховного суду України, яким колишнього чоловіка Леоніда зобов'язали не чинити перешкод Світлані у проживанні та користуванні житловим майном, літньою кухнею, іншими приміщеннями та прибудинковою територією.
Коли ми одружились, через 3 роки я могла купити квартиру, а він мені сказав, що нащо, то ж є де жити. А на сьогодні, як скільки років пройшло, то він мене став виганяти з хати. Ну, у мене предпенсійний вік, я не маю куди йти, я дійсно не маю куди йти. Батьки були на Вінниччині, вони повмирали, і ну, сирота, я нікому не потрібна. Да, я не власник, я не співвласник, але я маю право користування на рівні з власником. За 30 років мене визнали, що я законно проживаю тут.
Поки Світлана відстоювала своє право на проживання у будинку, Леонід продовжував створювати різні перешкоди своїй колишній дружині. Він не обмежився відключенням комунікацій. Через деякий час зовні та в будинку з'явились камери спостереження, а в кімнаті Світлани, як з'ясували органи правопорядку, жучки для прослуховування.
Бо він радіолюбитель. Він дуже грамотний в цих справах, дуже має грамотну голову. Закривала камеру, щоб помитися. Він прибігав, відкривав камеру, що не закривай мою камеру. Я хочу взяти, роздітися і помитися.
В кімнату йди, роздівайся і мийся. Не лізь до камери, я тобі сказав.
Я в кімнаті спати буду, а не митися.
Я тобі сказав, не лізь до камери.
Я не лізу, я тобі їх не шкоджу. То я її просто помиюся і відкрию.
Не лізь, я тобі сказав.
Уйди звідси.
Не треба мені відкривати, я тобі сказав.
От, і в нас так пару раз, а потім я вже стала, закрила камеру, він приходить, фотоапарат Фуджі, і починає мене знімати на фотоапарат відео. Ну, я стала роздягатися, що я маю робити? Обливалась сльозами, <laughs> я хочу помитися, я жінка. Ну, оці такі методи, що людина ж там не витримає, ще щось, тиск такий. Якийсь був така штука, схожа на прослушку, вони казали. Ну, зараз воно все обесточене, то я не знаю. Звуки якісь йшли такі, гуділо, знаєте, то я його й замотала. Воно з тих пір, от там якась така штука, що казали, що такого не повинно бути.
У червні 2022 року колишній чоловік Світлани зняв її з реєстрації місця проживання у будинку. В січні 2023-го звернувся до суду з позовом на її виселення, але справу не розглядали за заявою самого Леоніда, тому що він продав будинок, зі слів Світлани, своєму двоюрідному брату.
Коли він продав будинок 12 вересня цього року, новий власник Прийшов, помахав паперами, не дав ознайомитися ні з чим, а тільки сказав, що забирайте свої речі, бо ви тут проживаєте незаконно. Каже, рішення Верховного суда я читав. І почав мені писати листи, що я йому вже 3 листа отримала, що я йому гроші винна за проживання.
Щодо законності виселення та стягнення плати з Світлани новим власником, ми проконсультувалися з адвокаткою Оксаною Максименюк.
Дійсно, член сім'ї не втрачає право користування будинком після розлучення. Якщо будинок продають, то разом з зобов'язанням забезпечити проживання осіб, які мали таке право на момент укладення договору купівлі-продажу. Суди притримуються позиції, якщо особа не має іншого житла, її не можна позбавляти права користування житлом.
За 3 роки Леоніда Пастушенка 7 разів притягували до адміністративної відповідальності за домашнє насильство. Один раз він був відповідачем у цивільному процесі. 28 жовтня 2023 року Рівненський міський суд визнав колишнього чоловіка Світлани Леоніда Пастушенка винним у злочині за статтею 126.1 Кримінального кодексу України «Домашнє насильство» та призначив покарання – 6 місяців арешту. Підсудного взяли під варту одразу у залі суду.
Це одиничні ситуації на такому рівні, що настільки воно все далеко зайшло. Це проблематика така, скажімо так, вона першопроходимець от по цій ситуації, тому що от у неї така дорога, скажімо так, нерівна, а приходиться вибивати пороги і робити для того, щоб захистити щось і захистити себе в першу чергу. 2 роки тягнулися фактично судові процеси з моменту реєстрації і до моменту прийняття рішення судом фактично майже пройшло 2 роки. Тобто, якщо брати з юридичної точки зору, то це великий дуже проміжок часу.
З потерпілою було проведено дуже багато роботи, і насправді вона стала нашим великим помічником, тому що свідки, які були допитані у кримінальному провадженні, це ті люди, до яких вона зверталася за прихистком, ті люди, в яких вона залишалася на ночівлю. Вони всі були допитані у кримінальному провадженні, тобто потерпіла брала в цьому активну участь.
Слідча Катерина Заріцька, яка розслідувала справу Світлани, розповіла, що вирок у цій справі був саме таким завдяки систематичному зверненню жінки в поліцію та постійній фіксації протиправних дій її колишнього чоловіка.
Батьківщини вночі України, то розслідувати цю перший раз над головою. З цього ми можемо уявити, скільки часу над нею тривали ці психологічні та економічні знущання зі сторони кривдника. І окрім цього, нам потрібно було довести і те, що їй було завдано психологічну шкоду цим кримінальним правопорушенням, у зв'язку з чим жінка зверталася до спеціалістів, було надано речові докази у вигляді документів про те, що вона дійсно була у спеціалістів і зверталася за психологічною допомогою.
Нею також було надано ряд відеозаписів і аудіозаписів, які слугували великим доказом у кримінальному провадженні, тому зі сторони потерпілої, звичайно, дуже була велика допомога органу досудового розслідування стороні обвинувачення.
У мене нема жорстокосердя, але мені його і не шкода. Винен має бути покараний. Я так до цього відношусь. Кожна жінка щось таке переживає. І взагалі, от я рахую, якщо ти хочеш когось образити, подумай спочатку, хто ти, щоб це зробити.
Леонід Пастушенко відбуває призначене судом покарання у Рівненському слідчому ізоляторі. Він погодився розповісти свою версію подій.
В кінці 19-го року зрозумів, що є моєї дружини, на той час дружини, є коханець. Відносини у нас будь-які припинилися. Вона забрала речі свої, пішла в другу кімнату жити. В побуті я з нею не спілкувався зовсім. Я жив в літній кухні, я навіть не заходив в будинок, коли її не було, щоб не провокувати якусь цю ситуацію.
А потім, зі слів Леоніда, навесні 2020 року він вирішив з кухні та ванної кімнати розпочати капітальний ремонт будинку та від'єднувати деякі внутрішньобудинкові мережі та побутову техніку. Ми поцікавились у чоловіка, для чого він встановив камери та прослуховування в кімнаті Світлани.
Ой. Тут є, мабуть, теж камери. Для чого камери в магазинах, для чого камери в суді? А для чого люди ставлять камери? Для того, щоб захистити себе. Спочатку поставив одну камеру, по-моєму, в кухні була, потім поставив ще в коридорі другу камеру. От, вона через деякий час їх затуляла, ті камери. Стосовно цього в нас виникали конфлікти.
В ванні камери. І ця жінка починає проводити свідків своїх подруг, які розказують про те, що вона приходить до них спати на ніч, що вона шукає прихистку.
Ну, як я міг підслуховувати? У вас є оце якийсь протокол поліцейський скандал, які вони знайшли прослушки?
І ми, коли приходимо, я починаю оглядати оце все, беру стільчик, залажу до люстри, а там, я перепрошую, мікрофончики стоять.
Леонід вважає, що з 2020 року всі події та скандали, які відбувалися в будинку, сплановані Світланою задля єдиної цілі.
Причина – будинок. Вона хотіла заволодіти половиною будинку. Просто колишня дружина як спосіб захисту обрала те, що вона мене звинувачувала в насильстві. Вона любим способом хотіла мене заграти.
І сама б користувалася тим будинком, якби я його не продав.
Кому ви продали будинок?
Яке це має значення для цієї справи? Через допит
Леонід скористався правом на апеляційне оскарження рішення суду першої інстанції.
позивався до поліції, також визнано, є доказ, чи
У лютому має розпочатися розгляд в апеляції.
не вважаю себе винним в вчиненні домашнього насильства чи будь-якого насильства. Ну, якщо апеляційна скарга не буде задоволена, я буду подавати в Верховний суд. Я знаю, що якщо я там доживу до того часу, вийде срок, але все рівно я намірений подавати, я хочу довести свою вину. Якщо Верховний суд не є Європейський суд з прав людини, я готовий на це все, я хочу довести свою невинуватість.
Попри те, що колишній чоловік Світлани Леонід Пастушенко перебуває у СІЗО, жінка каже, що не почувається у безпеці, адже у вечірній час на подвір'я та в будинок, де вона проживає, почали приходити деякі родичі колишнього чоловіка.
Було б стосовно.
Світлана розповідає, що вперше це відбулося 8 листопада. Пара родичів зайшли на подвір'я, відкрили курник і вивезли всіх курей.
Ви зараз крадете кури, спільні наші.
Я не краду кури, я не краду кури. Я забираю кури. Мені Льоня сказав кормити їх, я їх вдома буду кормити. Все.
Я...
Вдруге, розповідає жінка, цей самий родич, але вже без дружини, прийшов 16 січня 2024 року. Відчинивши ключем хвіртку, чоловік зайшов на подвір'я, в літню кухню та в будинок, де проживає Світлана, і підійшов до лічильника.
Чого ти мене пхаєш? Ти що вже взагалі?
Ну я зараз зніму, тоді будеш знімати.
Ти взагалі вже... Ти став на мій одяг. Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Скажи, поясни, що ти робиш тут у мені в хаті?
Показники лічильника знімаю.
На основі чого ти їх знімаєш?
На основі.
Покажи мені документи, що ти знімаєш, на основі чого? Довіреність, покажи мені, будь ласка. Я проживаю, плачу тут за все.
Що ти платиш? Що ти платиш? Вон дивись довіреність, бач?
Я не бачу.
Бачу, ну все.
Я не бачу, покажи мені, на основі чого?
Все.
Будь ласка.
Так, убралась отсюда.
Після зустрічі з родичем колишнього чоловіка жінка каже, що отримала забої лівої кисті руки, голови та плеча. Через 30 хвилин після інциденту Світлані зателефонував новий власник будинку. Як вже розповідала жінка, двоюрідний брат Леоніда. Чоловік вимагав кошти за проживання. Ми були присутні під час розмови.
Ну, борг у вас за заподіяну шкоду, за те, що ви проживаєте не на законних підставах в будинку.
За що? Чого ви мене звинувачуєте? Ви купили будинок зі мною.
З людьми будинок купити неможливо.
То нащо ви таке зробили?
Да, я боюсь. Не знаю, що робити далі. Ну, наразі я і так боюсь, тому що я чую погрози не тільки від нього, а від знайомих. От сказали, от прийде та людина, на прикладі нового власника, і тебе тут не буде.
Світлана продовжує проживати в одній кімнаті без тепла та води. В кінці листопада працівники Рівнеобленерго приєднали до лічильника дві розетки в її кімнаті. Жінка каже, що однієї вистачає на зігріти води, іншої – увімкнути лампу. Але і ними користуються по черзі, бо не вистачає напруги. Інші комунікації відсутні через нового власника будинку, який каже, що не збирається їх приєднувати і систематично надзвонює Світлані, мовляв, щоб вона сплатила гроші за своє проживання. На родича колишнього чоловіка Світлани, який спочатку з дружиною виніс всіх курей з подвір'я, а в січні наніс жінці тілесні ушкодження, поліції відкрили кримінальне провадження. Світлана каже, що продовжуватиме боротися за свої права в суді.